Коли перша людина ступила на місяць, це було новиною номер один у всіх ЗМІ. Здавалося, що світ зупинився, щоби спостерігати, як Ніл Армстронг робить цей маленький крок для людини і великий стрибок для людства. Але ця новина є нічим у порівнянні з повідомленням про те, що Бог висадився на цю землю. Ісус Христос – Бог, а Його день народження – це день, коли Він прийшов на землю. Бог прийшов на землю. Ісус, бувши образом Божим, Филип'янам два шість, був і Богом, який на якийсь час прийшов пожити серед людей. І в цьому актуальність Різдва. Життя Ісуса не почалось у хліві, Він існував до створення світу. Павло у посланні до Колосян говорить про перевагу Христа, повідомляє, що Він – образ невидимого Бога, що був перед усім, і взагалі Він – творець усього, що є на землі і на небі. Колосянам один, п'ятнадцять, шістнадцять. Людині, можливо, було б важко налагодити спілкування з кимось незрозумілим на небі. Але Ісус Христос прийшов до нас у людському тілі. Біблія каже, що якщо ви бачили Ісуса, то бачили Бога. Якщо Ісус справді Бог і Бог зійшов на землю, то актуальнішого свята в історії людства бути не може. Бог став людиною. Реальність Різдва у тому, що Ісус був справжньою людиною, з тіла і крові, з кісток і волосся. Він був реальним, не міфом, не казкою, не красивою історією. Навіщо Ісусу потрібно було приходити на землю як людина? Бог захотів спілкуватися з людьми, а тому став людиною. Чим Ісус схожий до нас? Він був народжений, як ми, і Він відмовився від усього, що у нього було, щоб прийти у цей світ, як приходять у світ мільярди інших дітей. І все ж, історія всього людства була поміщена в цьому крихітному немовляті. Його прихід не супроводжувався фанфарами, щоб увесь світ міг бачити прихід Бога. Він народився серед ночі у Віфлеємському хліві. Він зростав, як ми. Ісус ріс і розвивався, переживаючи спалахи росту, Луки два п'ятдесят два. Уявляєте, як то було – ходити у школу з Ісусом? Ви порозуміли, що Він чимось відрізняється від інших, але чи могли ви зрозуміти, що Він – Бог? Він цим не хизувався і про це особливо не говорив.
Він був людиною. На вигляд, як ще один юдей, працював теслею, як працюють усі люди. В цьому реальність Різдва. Ісус прийшов померти. Ісус не залишився у яслах. Він зійшов на хрест і добровільно віддав своє життя за нас. Біблія каже, Він покорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Филип'янам два вісім. Ніхто не змусив його піти туди проти його волі. Чому він дозволив піднести себе на хрест? Біблія каже, що причин було дві. Перша причина – показати Божу любов. Біблія говорить, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Римлянам п'ять вісім. Ним рухала любов. Якщо у вас є запитання з приводу «настільки любить Бог», погляньте на хрест. Друга причина – заплатити за наші гріхи. Порушник закону зобов'язаний понести покарання. Коли порушені людські закони, покарання відповідно людське. За порушення Божих законів буде Боже покарання. Те, що Бог зробив дві тисячі років тому, може змінити ваше життя сьогодні. Ми можемо отримати прощення за все, скоєне нами до цього моменту, і за все, що ми можемо ще скоїти. І в цьому причина Різдва. Рік Ворен.